Вітаю вас, друзі! Цей випуск, як я і обіцяв, продовження попереднього, де ми розглядали визначення думки, почуття та емоцій. Тож продовжуємо. Ми визначаємо почуття як результат дії думки, що підживлюється тільки однією з двох можливих емоцій – любов'ю або страхом. Що ж стосується переконання, то його особливість у тому, що воно іноді виникає, здавалося б, без жодної думки, принаймні без участі думок, які ми усвідомлюємо. Ми просто розпізнаємо в собі якесь переконання як щось здійснене і начебто взяте нізвідки. Хоча для виникнення цього переконання, здавалося б, немає очевидних причин, саме переконання, як кажуть, очевидне. Тому в наших же інтересах прийняти із належною увагою поставитися до переконань у той момент, коли вони в нас з'являються. І тільки пізніше, в безпечній обстановці, можна озирнутися назад і вивчити те, що могло їх створити. Тоді зазвичай виявляється, що наші переконання були запалені чимось, що виходить за межі звичайних емоцій любові або страху, що створюють типові для нас почуття. І цим чимось є та сила, яку багато людей називають тілесною вібрацією або просто резонансом. У своїй найпростішій формі резонанс є обмін енергією між двома реаліями. Обмін – це завжди двосторонній процес, що дає змогу чомусь увійти в рівновагу з чимось. Резонанс відіграє величезну роль у нашому житті буквально в усьому. Починаючи від налаштування наших телевізорів і радіоприймачів на улюблену станцію і закінчуючи незабутнім почуттям, коли інша людина дивиться вам прямо в очі і каже «Я люблю тебе». Так, наші переконання, наше сприйняття того, у що ми віримо, це теж резонанс між нами і тими фактами, з якими ми стикаємося.
Щоб отримати більш ясне уявлення про те, що таке резонанс, давайте розглянемо приклад передавання вібрацій від однієї гітари до іншої, з умовою, що обидві знаходяться в одній кімнаті, хоча і в протилежних її кінцях. Якщо вщипнути найтовстішу нижню струну однієї з гітар, така сама струна на другому інструменті вібруватиме так, немов ущипнули і її. І хоча цей інструмент знаходиться в іншому кінці кімнати, і ніхто фізично не торкався його струни, він, тим не менш, відгукується на звук першої гітари, оскільки обидва інструменти мають абсолютно рівну здатність відгукуватися на певний вид енергії. У даному випадку ця енергія у вигляді хвилі поширюється в просторі кімнати. У такий самий спосіб ми набуваємо у житті й переконання. На відміну від двох гітар в одній кімнаті, налаштованих у резонанс одна з одною, ми є енергетичними істотами, наділеними здатністю налаштовувати своє тіло в резонанс з іншим тілом і відгукуватися на рівні з ним на особливий вид енергії. Коли ми подумки спрямовуємо свою увагу на те, що бачимо, на щось сказане або щось таке, що ми тим чи іншим чином сприймаємо, наше тіло відгукується на енергію цього сприйняття. Коли ж вона входить у резонанс із нами, то відгук, що виникає при цьому в нашому тілі, сповіщає нас, що все побачене або почуте істинне, принаймні істинне для нас у даний момент часу. Ось що робить правду тіла настільки цікавою темою. Але ця правда не має жодного стосунку до того, чи є інформація або переживання дійсним, заснованим на фактах явищем чи ні. Просто люди, налаштовані в резонанс, переконані, що це так. У той момент для них це істина. Коли людина входить у стан резонансу, то все, що вона відчуває, перетворюється на теперішній досвід під дією її минулих переживань, сприйняття, суджень і обставин. Не менш цікавим є й такий факт. Та сама людина може через тиждень пережити те саме і виявити, що більше не перебуває в резонансі з пережитим. А оскільки резонанс відсутній, то і пережите більше не здається їй істинним.
Це відбувається тому, що людина змінила фільтри свого сприйняття і більше не переконана в тому, в чому була переконана тиждень тому. Стан тілесного резонансу, званий тут правдою тіла, пов'язаний із фізичними відчуттями, які говорять про те, що людина перебуває в резонансі з тим, що переживається. Ознаками правди тіла, що зустрічаються найчастіше, є гусяча шкіра, дзвін у вухах і помітне почервоніння частин тіла, таких як обличчя, верхньої частини грудей та рук. Резонанс – це двостороннє переживання. Крім того, що він повідомляє про щось таке, що істинно для нас зараз, він є також захисним механізмом, який сповіщає, що ми можемо опинитися в потенційно несприятливій ситуації. Коли ми, наприклад, опиняємося пізно ввечері в темному провулку, ми і справді почуваємося так, немов опинилися не в тому місці в цей час. Наше тіло знає про це і демонструє симптоми цього знання, які можуть варіюватися в найширшому спектрі, від загальної і досить легкопереносимої слабкості, наче хтось раптом витягнув із нас усю енергію, до крайніх станів, коли ця подія стає для нас настільки шокуючою, що наше тіло вкривається холодним потом, а обличчя стає блідним, оскільки від нього відхлинула вся кров, готуючи нас до боротьби або втечі. Цікаво, що подібним же чином ми реагуємо, коли чуємо відверту брехню або, щонайменше, інформацію, яку наше тіло відчуває як неістину. Незважаючи на те, що ми можемо не володіти всією інформацією або ж сприйняти її невірно, головне тут те, що в той момент, коли ми підозрюємо брехню, ми відгукуємося на своє сприйняття цього моменту. Коли ми чуємо, що хтось говорить нам речі, які, як нам абсолютно точно, без тіні сумніву відомо, суперечать істині, ми відчуваємо в тілі напругу. Хоча ця інформація не завжди може ґрунтуватися на фактах, відомих зараз, наша фізіологічна реакція на неї може стати безцінним інструментом у найрізноманітніших ситуаціях, від підозр у невірності в любовно-романтичних стосунках до читання етикетки на пачці улюбленого печива, де сказано, що харчові добавки та жири, пропоновані вам як споживачеві, абсолютно, так би мовити, нешкідливі.
Головне тут те, що нам навіть не потрібно думати про події або ситуації, щоб знати напевно, хороші вони для нас чи ні. Наше тіло вже знає відповідь і відгукується знайомими нам сигналами. Саме ці переживання і повідомляють нам про ті випадки, коли ми приймаємо, а коли не приймаємо щось у житті. Питання лише в тому, чи достатньо у нас мудрості або мужності, щоб прислухатися до них. Іноді ми можемо використовувати ці внутрішні підказки, щоб визначити правомірність або неправомірність ситуації ще до того, як ми в ній опинимося. І це дійсно чудово – мати уявлення про щось до того, як це трапиться. В своєму розумі ми здатні змоделювати і розглянути ситуацію з усіх боків, щоб з'ясувати всі за і проти, хоча сама ситуація при цьому залишається лише на рівні можливості. Учені вважають, що ми, люди, єдина форма життя, яка використовує свої розумові здібності, щоб мислити в подібному ключі. Можливо, саме тому наша здатність мислити про власні переконання настільки життєствердна. У своєму звіті, опублікованому 2004 року, Ребека Сакс, доктор філософії в Масачусетському технологічному інституті, говорить про те, що здатність застосовувати своє мислення до речей, у які ми віримо, сприяє розвитку і перешкоджає деградації, причому набагато ефективніше, ніж інші, подібним чином структуровані види логічного мислення. Розглядаючи думку, почуття й емоцію як засоби імітації якоїсь ситуації ще до того, як ми в ній опиняємося, ми тим самим відкриваємо двері для ефективного використання цих зовні окремих, але внутрішньо пов'язаних між собою переживань. Інакше кажучи, наш розум подібний до пристрою, що імітує, а наші думки – це те, що здійснює цю імітацію. Вони дають нам змогу програти цю ситуацію і всі створювані нею можливості ще до того, як вона відбудеться. Важливим аспектом цього попереднього перегляду ситуації є те, що ми маємо можливість вивчити результати і наслідки своїх дій до того, як приступимо до самих дій. На цьому, друзі, я завершую цей випуск, який був створений за матеріалами книги Грега Брейдена «Коди свідомості». Сподіваюсь, вам було цікаво. На все добре, щасти вам!